Оце так зване лігво зла. Подільська мерія, де плете свою паутину мер Подільська Анатолій Іванов. Сьогодні шосте грудня дві тисячі сімнадцятого року. От, і сьогодні день народження нашого мера. І ми всі хочемо його е, з цією подією привітати. От. Зараз ми направляємося у мерію. Ось його вікна його кабінета. Сьогодні у нього прийомний день. В цей час він має сидіти і приймати громадян з їхніми скаргами, з їхніми проблемами, вирішувати їх. От, підемо, подивимося, як це відбувається сьогодні, шостого грудня. Заходимо.
Я извиняюсь.
Доброго дня. Я до Анатолія Павловича, він має вести прийом.
Анатолия Павловича, Анатолия Павловича нету, он на больничном, в Одессе.
На лікарняному Анатолій Павлович?
В Одессе, в Одессе, в Одессе. Не на Гликоня, он в Одессе.
Він в Одесі? А що він там робить?
Да, сегодня. Не знаю.
Ну, в нього сьогодні прийомний день, він має приймати людей.
Да, у него... Ну, вызвали в Одессу.
Так?
Да.
Ви відповідаєте офіційно, що його викликали в Одесу, ми можемо подзвонити в Одесу і перевірити це?
Ну, так мне сказали, что... Я не знаю, так мне сказали.
Тобто його сьогодні немає на роботі.
Нема.
І не було зранку.
Не, пока не было.
Ага, а завтра він буде на роботі?
Должен быть.
Має бути.
Да.
Тобто завтра зранку можна до нього прийти.
Я не знаю, как что будет.
А хто тут знає, хто тут мені дасть відповість?
Люда на, Лю, Люда на обеде.
Ага, тобто прийти пі...
После обеда пойдет секретарша.
Ну, залишається, залишається чотири хвилини до закінчення обіду, ми почекаємо і отримаємо всю інформацію.
Сейчас пойдет э, вся. Пойдет Люда и скажет вам. Она.
Дякую вам. Дякую.
Сейчас Люда пойдет, скажет.
Угу. От так. Ми вже тут і з'ясовуємо, де сьогодні перебуває Анатолій Павлович Іванов, мер нашого міста, у якого сьогодні прийомний день, у якого сьогодні день народження. От, побачимо, побачимо, що він робить в свій день народження.
Знову намагаємося потрапити на прийом до мера. А де секретар?
А прием у него вообще с був с девяти до двенадцати, если вам известно.
І він вів прийом з дев'яти до дванадцяти?
Вы меня не снимайте, Александр Батькович.
Е, Тетяна Олександрівна.
Я вас что, просила, чтобы вы меня снимали?
Ні, ну ви стали мені говорити, та я вас знімаю. Якби ви не говорили мені нічого, я вас не знімаю.
А что, вы всех подряд, кто с вами разговаривает, всех снимаете?
Так, звичайно, сьогодні свято, день народження Анатолія Павловича Іванова.
Да вы что?
Для мене це велике свято, я хочу потрапити до нього на прийом, я приніс заяву йому.
Он сегодня в отпуске официально.
З якого числа він офіційно? З сьогоднішнього.
Сегодня, да.
Ага, і до якого?
До завтрашнего.
На один день взяв відпустку?
Завтра? Да.
А що таке термінове? Він, він не хоче в день народження бути з народом?
Не могу знать. Спросите начальника управления.
Він не хоче в день народження бути з народом, він хоче в день народження десь там е, кулуарно святкувати. У нього сьогодні прийомний день, сьогодні люди приходять зі своїми турботами, зі своїми скаргами, зі своїми проблемами, які він як посадова особа має вирішувати. Він сьогодні вирішив, що е, його день народження це набагато важливіше, ніж проблеми містян. Взяв відпустку на один день. Красень. Міг би закритися в кабінеті і побухати. Тобто Анатолія Павловича сьогодні на роботі не було. Ні. Значить, з дев'ятої до дванадцятої він прийом не вів. Ну, звичайно, якщо його не було, значить він не вів прийом. Угу. А це той, хто, звичайно, виконує е, обов'язки відсутнього мера Тетяна Степанівна Понепалюк. Ага, отак от, отак от. Сьогодні, звичайне, подвійне свято, день народження Анатолія Павловича Іванова, міського голови Подільська, і день негативного ставлення до операцій, які наносять шкоду життєвим, е, жіночим статевим органам. Це свято анонсоване нашою міською владою. Я думаю, що е, Анатолій Павлович е, оці, віддав перевагу святкуванню оцих двох свят, аніж е, роботі, аніж турботі про містян. Його немає, тільки табличка. Тільки табличка. Але є Тетяна Степанівна Понепалюк, яка виконує обов'язки Анатолія Павловича Іванова.
На все добре. Ну що ж, робити нам тут нема чого. Ми не святкуємо сьогоднішні свята. Тим більше всі, хто їх святкують, вже звідти зістрибнули. Ось, може на Закарпаття, може на острови, може на дачу в Коси. Але на роботі мера сьогодні немає. Фініта ля комедія і амінь. Ну ось. Сьогодні шосте лютого дві тисячі сімнадцятого року. Це так звана цитадель зла. Мерія. Подільська мерія. От, оті два вікна, друге, третє і четверте, три, ні, третє і четверте вікно а, від вулиці, то кабінет мера Подільська Анатолія Павловича Іванова. Його зараз там немає, хоча у нього прийомний день. Він має приймати е, людей з їх проблемами, з їх турботами, з їх скаргами і вирішувати ці проблеми. Але Анатолій Павлович Іванов взяв собі вихідний на цей день, мабуть, хоче е, святкувати його кулуарно. Він не хоче е, перейматися проблемами містян в цей е, великий святий день для себе, а десь гайнув, е, взявши, як сказали співробітники мерії, відпустку на один день. Ну що ж, це є показник, це є показник, тим більш така символічна дата у Анатолія Павловича, шістдесят дев'ять років. Ну, хай святкує. Будемо сподіватися востаннє.